Вітаємо на каналі про погоду. До вашої уваги посівний календар на квітень місяць 2024 року. Саме квітень городники і садівники вважають найвідповідальнішим і найбільш плідним для роботи місяцем року. В цей період починають висаджувати багато фруктів та овочів, удобрювати теплиці і ділянки, висаджувати клумби, обробляти сад. Загалом у квітні дуже багато роботи. Тому важливо звернути увагу на місячний посівний календар, котрий підкаже, які саме овочі та квіти сіяти у другому місяці весни. Ви зможете підібрати найврожайніші дні, щоб потім отримати хороший результат. Давайте розглянемо детальніше, що і коли варто сіяти та саджати у квітні. Перші другі числа місяця гарні для посіву коренеплодів, цибулевих і томатів, а також для посадки плодово-ягідних культур. 5-6 квітня, якщо погода дозволяє, можна висаджувати батат, цибулю на зелень, гриби і зайнятися посадкою декоративних чагарників. Увагу посіву томатів, перцю, баклажанів, кабачків та інших овочів, а також для ягідних культур і горіхів, варто приділити 10-11 квітня. Редис, цибулю, салат та інші овочі рекомендується висівати 14-15 числа. Також у ці дні варто займатися посівом газонів і ґрунтопокривних рослин. Для посадки саджанців фруктових дерев і посівом лікарських трав і чайних культур плідними днями будуть 21-23 квітня. З 25 квітня і до кінця місяця продовжують посів овочів і декоративних рослин. Перші кілька днів, коли місяць іде на спад, вважаються несприятливими для роботи на городі. Тому 3-4 квітня краще відкласти посів і зайнятися обрізанням садових дерев і чагарників, підготовкою грядок і прополюванням. 7-9 числа рекомендується оглянути рослини на наявність шкідників та хвороб і провести відповідну обробку. Несприятливими днями також будуть 12-13 квітня. Цей час краще використати для перевірки опор, обрізки ягідних культур. З 16 по 20 числа також слід уникати посадки рослин, але можна облагороджувати ліани, животопли. Перевіряють їх на наявність хвороб і шкідників. 24 квітня приділіть час завершенню розпочатих робіт і розплануйте роботи на травень. Варто пам'ятати, що місячний посівний календар – це лише загальні рекомендації. Конкретні дії відрізняються залежно від клімату регіону, місцевих умов і переваг садівника. З вами був канал про погоду. Підписуйтесь на наш канал, щоб залишатись в курсі подальших рекомендацій.